В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Що потрібно зробити для того, щоб успадкувати Царство Небесне? Це питання є одвічне, і воно, напевно, турбує кожного християнина. Як так жити і що потрібно робити для того, щоб увійти у блаженну вічність, у Царство Боже? І таке ж питання у сьогоднішньому євангельському читанні задає один книжник. Але задає, напевно, не тому, що хоче взнати чи хоче увійти в Боже Царство, а скоріш спокушаючи Ісуса Христа, що Він скаже, як Він відповість на це питання. І Христос каже, чи знаєш священне Писання, як його читаєш? А книжник, він фахівець у тому, як тлумачити Тору, священне Писання, текст божественний. І цей книжник дає відповіді, що люби Господа Бога мого всім серцем, всією душею і ближнього, як самого себе. Христос каже, правильно ти відповів, так роби і будеш жити. І справді, дорогі брати і сестри, основа життя людини – це любов. Все священне Писання, весь досвід церкви, він вміщається в одному слові – любов. Любити – це означає жертвувати собою ради іншого, ради інших людей. Коли людина живе в любові, то Бог перебуває з цією людиною. Хто в любові, той перебуває в Бозі. Хто в Бозі перебуває, той перебуває в любові, каже нам святий Іоанн Богослов. Але книжник дає провокаційне питання. А хто ж є мій ближній? Якщо ближнього потрібно любити, а хто ближній? Чому цей книжник задає таке питання? Тому що у е, ізраїльському суспільстві тогочасному ближнім вважався тільки мій одноплемінник. Тобто, якщо ізраїльтянин, єврей, е, був з іншим євреєм, то інший єврей – це його одноплемінник, і він є ближній. А язичницькі народи в часи Христа для ізраїльтянина не вважалися ближніми. І тому ось таке питання провокаційне цей книжник ставить: а хто є мій ближній? І тоді Христос розповідає притчу про милосердного самарянина, що один чоловік ішов дорогою з Єрусалима до Єрихону. І на нього напали розбійники, залишивши ледве живого. Ішов тією дорогою священник, пройшов мимо. Ішов левит, подивився на бідного, пройшов мимо. І йшов третій, це, милос... це самарянин, який змилосердився, перев'язав рани цій бідній побитій людині, обробив їх вином та оливою, доправив у гостинницю, заплатив два динарії і сказав господарю гостинного дому, що подивись за ним, а я, коли повертатимусь, дам більше. І тоді запитує Христос, хто є ближній цьому чоловікові. І книжник сказав, той, хто створив йому милість, тобто самарянин. Для того, щоб зрозуміти сенс цієї притчі, яка є дуже глибокою за осмисленням, ми спробуємо її так фрагментарно розібрати. Спочатку у буквальному значенні, а потім у більш глибокому, в богословському значенні. Так ось, що ця притча означає в буквальному значенні? Ішов чоловік з Єрусалима до Єрихону. Це була дорога, яка налічувала приблизно до тридцяти кілометрів, але ця дорога була дуже небезпечна. Ну, найперше, Єрусалим був на горі, Сіонська гора, Єрихон е, нижче рівня моря, і тому це була дорога, яка йшла зверху вниз. Місцевість скеляста, дуже багато і кам'яних валунів, і пустельна, водночас гориста. І ця дорога була небезпечна, тому що там орудували ватаги злочинців.
Адже було дуже зручно за тими кам'яними валунами ховатися. Як хтось ішов, зразу бандити нападали, грабували цю людину. І тому дорога з Єрусалима до Єрихону через злочинців, бандитів і водночас через такий зручний для злодіїв природній ландшафт цієї дороги, ця дорога була небезпечною. Її в народі називали червона або кривава дорога, тому що хто йшов, обов'язково якісь злочинці нападали. І тому люди, знаючи, що цей шлях небезпечний, ніколи поодинці не ходили. А зазвичай ходили великими групками чи навіть караванами цілими для того, щоб забез... ну, убезпечити себе від нападу злочинців. А якщо в цій групці йшли чоловіки, то чоловіки зазвичай були озброєні і могли якимсь чином разом всі захиститись від цих бандитів. І тут ми бачимо чоловіка, який йде один. Ми не, не знаємо, чому він ішов сам, чому він знехтував небе, такою небезпекою. Ось, тому це відповідальність безпосередньо цієї людини. Але він йшов сам з Єрусалима. І, звичайно, на нього нападають злочинці, побили, пограбували і залишили його, викинули край дороги помирати. І тут, як каже нам Господь, іде цією дорогою священник з Єрусалима до Єрихону. Чому він іде? Тому що в Єрусалимі священники по черзі звершували богослужіння у Єрусалимському храмі. Ми знаємо, що групка священників заступала на чергування. Чергування тривало, ну, близько двох тижнів, чи тиждень, чи два. Поки чергування тривало, священники жили там на місці в Єрусалим, при Єрусалимському храмі, звершували різні і богослужіння, жертвоприношення, кадіння і інші потреби. І потім, по закінченні своєї черги, йшли по домах. А в Єрихоні жило багато священників. І тому цей священник ішов додому. Подивився на стражденного, і замість того, щоб допомогти, він минає його. Чому минає? Тому що Відповідно до Старого Завіту, якщо людина доторкнеться до крові чи до померлого, то вона вважалася нечистою. І треба було проводити цілі обряди, щоб позбавитись цієї нечистоти. Коли, наприклад, священник доторкнувся старозавітній до мертвого чи інше якесь осквернення відбулося, то такий священник не мав права протягом тижня звершувати богослужіння. І те, що священник не допоміг цьому побитому чоловікові, ще можна би було якось зрозуміти, коли б він йшов з Єрихону до Єрусалиму на богослужіння. Хоча, ну, важко це виправдати. Але він йшов тією ж самою дорогою, тобто з Єрусалиму, тобто після богослужіння. І ніщо йому не заважало допомогти нужденній людині, але він цього не зробив. Він зігнорував і пройшов далі. Ішов також левит. Левит – це служитель храму, який допомагав при співі, співання псалмів, інші мав обов'язки. І він так само зігнорував, пройшов мимо побитої, вмираючої людини. І третім іде самарянин. Чому так важливо Христос підкреслив, що це саме самарянин? Тому що юдеї з самарянами дуже ворогували. Правовірні юдеї вважали самарян в часи Христа гірше, аніж єретики, тому що самарійці – це такий народ, який, дотримуючись закону Старого Завіту, також мав певні вкраплення язичницької віри. І правовірні юдеї вважали, що самаряни спотворюють віру і з ними дуже ворогували, не зналися, навіть не хотіли проходити через Самарію, через це поселення. І інколи правовірні юдеї, які йшли у Єрусалим на свято з Галілеї, наприклад, з північних регіонів Ізраїлю, Святої Землі, то прийти в Єрусалим через Самарію можна було дуже швидко. Але заради того, щоб не осквернювати себе, вони радше переходили Йордан, йшли такими іншими дорогами, витрачали дуже багато часу, потім знов Йордан перетинали і попадали в Єрусалим тільки заради того, щоб не осквернювати нібито себе, що йдуть по самарянській землі. Ось така була ворожнеча між євреями і самарянами.
І Христос каже про милосердного самарянина, який зробив милість. Звичайно, що почути таке юдею, це ну, було ну, дивно. Але Христос показує, що, Христ... що перед Богом всі рівні. І виконує волю Божу не той, хто ворогує чи не ворогує, а той, хто живе в любові. От милосердний самарянин вчинив справу любові, допоміг помираючій людині, врятував її життя. І в очах Божих це дуже велика справа. Тим більше на страшному суді людину не буде Бог запитувати, скільки він молитов прочитав, які закони церковні виконав, а буде судити по любові. Чи людина допомогла ближньому, чи напоїла спраглого, нагодувала голодного. От в цьому вся суть. І самарянин допомагає. Більше того, кладе на свого осла, обробляє рани, привозить в заїжджий двір, в гостиницю, дає два динарії. Це досить така велика сума, тому що за два динарії можна було найняти готель на, на тиждень часу з харчуванням, з проживанням. І цей самарянин платить ці гроші за абсолютно незнайому людину і каже: подивися, догля... доглянь за цією нещасною людиною, якщо треба буде якісь додаткові витрати, я це все компенсую, коли повернуся. І розказавши цю притчу, Христос вразив всіх присутніх, в тому числі того книжника, законника, який спокушав Христа, тому що сказати, що по правді і, і е, по-божому вчинив самарянин, цей законник навіть не міг слова цього вимовити, самарянин, а він сказав, що той, хто вчинив милість, той правильно зробив. І тому ця притча, дорогі брати і сестри, показує нам, як повинна жити людина в любові, в злагоді, допомагаючи своєму ближньому. А ближній – це той, хто поруч, той, хто біля нас знаходиться в дану секунду нашого життя. Навіть якщо ми когось не знаємо абсолютно, то ближній – це та людина, яка зараз у нас потребує нашої допомоги і підтримки. Тому, дорогі брати і сестри, будемо наслідувати приклад милосердного самарянина і утверджуватись у любові. І тоді Царство Боже буде для нас відкрите. Амінь. Слава Ісусу Христу!